Добро без сили перед злом безсильне. Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас тридцять перше травня, субота, і у суботу на моєму YouTube-каналі я запрошую вас подивитися програму «Субота. Головна подія». Сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про візит, візит Володимира Зеленського до Німеччини. Він стався, відбувся двадцять восьмого, двадцять восьмого травня в середу. І не сам так візит, як те, що відбувалося під час цього візиту, а конкретніше мова йде про ті заяви, які були зроблені канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Взагалі, Фрідріх Мерц, він, на мою думку, ну, стає таким локомотивом, таким, я би навіть сказав, драйвером тих змін, які відбуваються в Європі, і разом, безумовно, і з президентом Франції Еммануелем Макроном, але можливості в Німеччині з точки зору фінансів, все-таки це третя економіка у світі, ну, більші, ніж у Франції. І зараз, ну, це переозброєння не тільки взагалі Європи і новий підхід до системи безпеки у Європі, і про це також у четвер заявляв і канцлер Німеччини, що буде Європа захищати свої цінності. Перед тим, до речі, він якраз під час візиту Це Де Еф німецькому телеканалу заявив про те, що й можливість є постачання крилатих ракет Таурус Україні, про які дуже багато ми з вами говорили, не тільки ми, потім про них знов забули, але тепер знов це питання так чи інакше в порядку денному. І, до речі, Володимир Зеленський, коли давав інтерв'ю німецькому телеканалу Ар Те Ел Direct, він сказав, що ну, домовилися з Фрідріхом Мерцем, що не будуть публічно це обговорювати. Ну, це, на мою думку, треба було давно робити, і в першу чергу українській владі, а Фрідріх Мерц, він коли став канцлером, він одразу ж заявив, що тепер не буде публічно розмови вестися про озброєння, кількість, коли, як, які допомога, яка буде надаватися Україні. Це, на мою думку, абсолютно правильне рішення. Так що, можливо, вже скоро ми побачимо результати застосування крилатих ракет «Таурус». Але, на мою думку, саме важливе, що прозвучало під час візиту, це те, що Німеччина буде допомагати Україні з виробництвом українських ракет. Ну, вони це називають далекої дальності. Ну, це не зовсім далека дальність, це середня дальність, мова йде про ракети дальністю там дві тисячі п'ятсот кілометрів. Сподіваюся, що будуть ті, які ще будуть летіти далі. І не тільки вони будуть вироблятися в Україні, але й в Німеччині. Тобто це, я так розумію, буде певною мірою якесь там спільне виробництво. І це насправді дуже добре, бо, на мою думку, саме наявність ракет, які високоточних ракет, які можуть вражати цілі ну, більше ніж за тисячу кілометрів, це є той аргумент, який заставляє думати, заставить думати Путіна, його там військових воєначальників, що треба щось якось переосмислити оці ракетні терористичні удари, які завдаються по мирним містам в Україні, бо можна отримати відповідь дуже серйозно. І це також серйозний аргумент для того, щоб сісти за стіл перемовин щодо припинення вогню, ну потім припинення війни. Про мир нема сенсу говорити, бо мир не може бути, поки не будуть звільнені всі українські території, окуповані Росією, маю на увазі мирний договір з Російською Федерацією. Ну, це ще зараз не відбудеться, для цього треба різні умови, їх може бути багато, певний час, але наявність ракет – це буде один із аргументів для того, щоб досягати отих цілей. Тому це дуже добра заява. Ну і саме там цікаве, там була така заява Міністерства оборони Німеччини, що в цьому році вже буде це виробництво, у дві тисячі двадцять п'ятому році вже будуть результати виробництва. Ну а саме цікавіше, це те, що перші, ну, будуть вже результати, я так розумію, перші ракети вже через декілька тижнів. От вже за, через декілька тижнів ми вже з вами можемо побачити наявність і результативність от, застосування оцих ракет. Сподіваємося, що так воно буде якраз і у найближчі тижні. Тому ця ситуація з співпрацею з Німеччиною щодо виробництва ракет, я думаю, там мова ж не, не тільки раке-, про ракети, згадаємо, згадаємо от найбільшого виробника озброєння Райнметал німецький, який також там хоче спільні різні виробництва. Це, на мою думку, дуже-дуже для нас важливо, бо уряд е, канцлера Фрідріха Мерца, він, до речі, навіть були внесені з його подачі зміни до Конституції Німеччини щодо того, щоб витрачати більше грошей на оборону. Завдання є переозброїти Німеччину, переозброїти Бундесвер, це Збройні сили Німеччини. На це виділяються сотні мільярдів. Мова йде там про п'ятсот мільярдів євро, там ще будуть додаткові сотні мільярдів. І це дуже добре, бо от якраз це переозброєння, ця співпраця України з Німеччиною, вона безумовно буде мати ефективний і результативний для України, ну, скажімо так, наслідки цієї співпраці. Вони будуть, буде ефект і буде результат від цієї співпраці. І сподіваємося, що це буде дуже швидко все налагоджено. Ну, німці в цьому сенсі, вони, як кажуть, є такими, які, на яких треба рівнятися, про їхню пунктуальність, про їхню плановість, ну, як кажуть, складаються не тільки легенди, але й анекдоти. У будь-якому випадку ця співпраця, вона в тій чи іншій мірі підштовхне і українську економіку для того, щоб вона почала цим займатися реально, а не не тільки заява, бо пам'ятаємо, я вже про це говорив, що ще в листопаді минулого року Володимир Зеленський заявляв про те, що в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році буде вироблено три тисячі ракет, ракет, дронів. Ну, поки що ми не побачили результату. Можливо, тепер саме от цією співпрацею з Німеччиною якраз і будуть ці ракети і вироблені. І це насправді дуже-дуже, на мою думку, добре. От про таку подію, яка, як на мене, є дуже важливою для нас і не тільки на сьогоднішній момент тактичний, але й стратегічний, на майбутнє, на забезпечення майбутніх гарантій України, гарантій безпеки, якраз наявність тих ракет. І більше того скажу, що, на мою думку, ці ракети, якби у нас вони були, ну, я вже не говорю про початок війни в дві тисячі чотирнадцятому році, а одразу ж говорив, що потрібно, щоб ми виробляли такі ракети, і це унеможливить там початок якоїсь широкомасштабної війни. На жаль, цього не було зроблено за попередньої влади, за цієї влади з дві тисячі дев'ятнадцятого року взагалі там фактично все було поставлено на паузу, а кажуть, навіть фактично шкоду серйозну завдали ракетним програмам, які потім почали все-таки е, трохи втілюватися в життя, трохи почали ними займатися цими ракетними програмами, хоча, на мою думку, недостатньо. Все-таки був час з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік більше зробити у цій сфері. Так от, наявність цих ракет, воно би, на мою думку, унеможливило це широкомасштабне вторгнення. Ну, а якби до дві тисячі чотирнадцятого році, ну, але знову ж, якби такого в історії вже нема. Можна тут гадати, не гадати. Тому на майбутнє треба мати багато високоточних, високоякісних таких ракет далекої дальності, і тоді гарантії точно будуть забезпечені. Ну і не тільки ракети, я думаю, що співпраця з Німеччиною у різних видах озброєння вона дасть свій ефект і результат. Я сподіваюся, що ви додивились цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму каналу, я це постійно повторюю. Коментуйте, коментарі також допомагають. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Хто має можливість, підтримуйте канал. І хочу за нагоди подякувати всім спонсорам мого каналу і бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!